Хто з вас хоче переконатися, що Бог не жмот? Каже Малахія, то Бог Малахія каже, випробуйте мене, ризикніть подивитись, чи я не благословлю вас. Про що він там пише? Він там пише взагалі про десятину. Ризикніть. Але каже, я вам не дам, поки ви не дасте. Так каже Бог. Тут не йдеться тільки про гроші, дорогі, бо ми можемо все перевести в валюту. Суть не є в грошах. Що ми можемо віддавати, крім грошей, іншим людям? Час. Так, за гроші час не купите. Ваше приділення часу іншій людині, повірте, деколи цінніше, чим просто дати гроші. Бо гроші так, відчепись. Я тобі дав, довольний, іди. А от виділити певний час, вислухати людину, увійти в її ситуацію, зрозуміти, а потім подумати, чим ще я їй можу допомогти, це є ця валюта теж. Що ти робиш? Сієш. Що сієш? Свій час інших людей. А що пожнеш? Інші будуть чути тебе, інші будуть розуміти тебе, інші будуть хотіти допомогти тобі. Бо що ви сієте, це й пожинаєте. Що ми можемо ще посіяти? Усмішку. Маєте усмішку? Ану? Так, дорогі? Радість. Уявляєте собі? Просто зустріли людину, привітались, обняли або просто засміялись. Можете це зробити? А що пожнете? То саме. Люди будуть привітні і радісні по відношенню до вас. Час, усмішка, ще що? Слова підтримки. Це те, що апостол Павло каже, нехай з ваших уст виходять тільки ті слова, які можуть збудувати і підтримувати інших людей. Збудувати і підтримувати.